Як зареєструвати пацієнта в електронній системі охорони здоров'я? У розділі «Пацієнти» натисніть на кнопку «Створити пацієнта» та заповніть всі обов'язкові поля, ті, які з червоною зірочкою. У розділі «Метод автентифікації» оберіть один із запропонованих методів автентифікації для реєстрації пацієнта. Якщо пацієнт користується телефоном, оберіть автентифікацію через ес ем ес і на вказаний номер телефону буде надіслано ес ем ес-повідомлення для реєстрації пацієнта в ЕСОЗ. Якщо пацієнт не користується мобільним телефоном, оберіть автентифікацію через документи. Такий тип автентифікації передбачає завантаження скан копій документів пацієнта, що підтверджують особу в електронну карту. Оберіть тип документу, один із запропонованих варіантів. Далі заповніть адреси пацієнта. Може бути одна на вибір, адреса розташування, проживання або перебування. Розділ «Довірена особа» для повідомлення у разі настання екстреного випадку з пацієнтом до вісімнадцяти років зазначається один з батьків. Та розділ «Законний представник пацієнта» заповнюється для неповнолітніх та недієздатних пацієнтів. Після заповнення всіх обов'язкових полів натисніть кнопку «Створити та відправити в ЕСОЗ». Повідомте пацієнту, що, надаючи код або документи, особа чи її представник надає згоду медичному працівнику закладу охорони здоров'я на обробку персональних даних пацієнта, для якого створюється запис в реєстрі пацієнтів ЕСОЗ. Повідомивши інформацію з пам'ятки пацієнту, встановіть відповідну позначку та натисніть кнопку «Підтвердити». Далі, якщо вказаний був метод автентифікації через ес ем ес, на вказаний номер надійде код чотирьохзначний, який необхідно буде ввести у відповідне поле. Якщо метод автентифікації через документи, просто натисніть кнопку «Підтвердити». Далі таку заявку необхідно підписати КЕП в ЕСОЗ. Для цього натисніть на відповідну кнопку. За потреби роздрукуйте інформаційну пам'ятку пацієнту або його законному представнику для підпису.
Встановіть відмітку, що інформаційна пам'ятка підписана пацієнтом, та натисніть «Продовжити». Оберіть ваш підпис, введіть пароль та підпишіть таку заявку. Пацієнт був зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Для тих пацієнтів, які будуть зареєстровані методом автентифікації через документи, буде таке попередження щодо верифікації пацієнта в ЕСОЗ. Запит створений, але пацієнт потребує додаткової верифікації з боку ен ес зе у. Перевірте, будь ласка, статус верифікації пацієнта згодом. Працівникам ен ес зе у необхідно буде перевірити той перелік документів, який ви завантажили при реєстрації пацієнта. Для пацієнтів, які були зареєстровані методом автентифікації через ес ем ес, верифікація буде пройдена автоматично і не буде потребувати додаткового розгляду від працівників ен ес зе у.